Поважне журі і всі присутні сьогодні тут. Я Яковина Лідія Анатоліївна, вчитель музичного мистецтва Сербичанського ен ве ка Сокирянського району. І хочу сьогодні презентувати вам досвід роботи з формування мистецької компетентності учнів через вплив музичних творів на особистісно емоційно-чуттєву сферу. Мистецтво як універсальна форма передачі образної, історичної, смислової інформації різних культур виявляється найбільш здатним розвивати духовний світ дитини та її індивідуальні здібності. Має здатність формувати не окремі знання уміння, а універсально, цілісно впливати на особистість і гармонізувати процес її розвитку. Аналізуючи результати навчальних досягнень учнів, звернула увагу на труднощі, які виникають під час слухання творів, розучування пісні, виконання вокально-ритмічних вправ. З огляду на це, для мене першочерговим стало завдання формувати вміння висловлювати особистісне ставлення до музичних творів, розвивати музичні компетентності у дітей. В основу представленого педагогічного досвіду поставлено особистісно орієнтоване навчання та виховання, формування та розвиток мистецьких компетентностей, інтерактивні технології, проектні технології, інформаційно-комунікаційні технології. До визначення сутності компетентності долучилися представники науки і педагогічної практики Лідія Семенівна Ващенко, Оксана Овчарук, Пометон Олена Іванівна. Обґрунтовуючи практичну значущість і актуальність досвіду, спираюся на праці видатних педагогів, таких як Оксана Олексіївна Гумінська, Дмитро Кабалевський, Олександр Ростовський, Людмила Масо. Урок музичного мистецтва має необмежені можливості для розвитку творчих здібностей учнів. Адже музика спонукає до творчої діяльності, що потребує в свою чергу засвоєння певної сукупності спеціальних знань, умінь, компетентностей. Тому, на мою думку, діяльність на уроці музичного мистецтва повинна виражатися у впровадженні творчих завдань. Одночасно використовую на уроці образотворчі, наприклад, намалювати свої враження від почутої музики, графічно зобразити мелодійну лінію. Наступне музично-літературні, написати твір, роздум на музично-естетичні теми, оповідання, казку та музичні завдання, добрати музику, щоб відповідала характеру доброї чи злої людини.
Яким був би композитор, якою була б твоя музика, які почуття ти передав би в ній? Метою досвіду є створення адаптивного освітнього середовища, що сприяє розвитку мистецьких компетентностей школярів. Ідеєю досвіду – забезпечення високої художньо-естетичної компетентності особистості. Сучасний етап модернізації шкільної мистецької освіти пов'язаний із упровадженням компетентнісного підходу до змісту та організації художньо-естетичного процесу в загальноосвітніх навчальних закладах. Тому, працюючи над проблемою, мною виявлено творчо обдарованих дітей, налагоджено тісний зв'язок з культурно-освітніми закладами села і району, викликано інтерес учнів до пошуково-дослідницької роботи з культурних надбань України. Для того, щоб урок музичного мистецтва був творчий, мав цілеспрямований, активний та емоційний характер, застосовую інтерактивні методи навчання, використовуючи працю Оксани Олексіївни Гумінської «Інтерактивні методи навчання на уроках музичного мистецтва». Наприклад, під час інтерпретації пісні метод проблем. В даному випадку він передбачає пошук різних варіантів інструментальної інтерпретації. Наприклад, за допомогою елементарних музичних інструментів, звучних предметів, звучних жестів. Під час засвоєння навчальної інформації методи проекту, рольові імітаційні ігри, метод мікрофону, мозковий штурм, наукова конференція. Слайд переключити. Для зацікавленості учнів мистецтвом, пробудження інтересу до музики та вивчення творчості композиторів, розвитку творчості в загальному застосовую різноманітні форми проведення уроків. Урок-концерт, урок-інтерв'ю, урок-конкурс, урок дискусії, урок змагання, урок-подорож. У своїй роботі я також використовую різноманітні музично-дидактичні та сюжетно-рольові ігри, що в свою чергу сприяють формуванню у дітей навичок музичного сприйняття. Ігри вгору-вниз, голосно, тихо, швидко, повільно, живий рояль сприяють вмінню розрізняти висоту, тембр, силу і тривалість звуку, планомірно розвивають висотний, динамічний, ритмічний і тембровий слух. Ці ігри доцільно проводити під час спостереження за розвитком музики, розширення емоційно-інтонаційного досвіду, лексичного запасу. Впровадження технічних засобів у освітню сферу стало особливо актуально у наші дні, тому, працюючи над формуванням мистецької компетентності учнів на уроках музичного мистецтва, застосовує е, інформаційно-комунікаційні технології. У вокально-хоровій роботі це спів під відеофонограму, в процесі сприйняття музики це слухання музики з перегляду уривку відеокліпу, з використанням програм для візуалізації звуку. В елементарному музикуванні це створення ритмічного супроводу на електронному інструменті, створення власних імпровізацій на комп'ютері.
За таких умов мої вихованці мають високі та достатні рівні навчальних досягнень з музичного мистецтва. Наші учні є активними учасниками, дипломантами, лауреатами обласних, районних фестивалей, конкурсів дитячої творчості. Також беруть активну участь у сільських та районних творчих звітах. Ширення педагогічного досвіду на даному етапі забезпечується шляхом виступів на районних методичних об'єднаннях, курсах підвищення кваліфікації, майстер-класах, проведення методичних об'єднань, уроків, виховних заходів і тощо. Перспективу подальшої роботи вбачаю у підвищенні професійності щодо створення.
Не перемикається.
Так, чомусь не перемикається, або перемикається багато відразу. Сприятливих умов для формування мистецької компетентності, також у моделюванні власного стилю роботи. І на кінець я хочу нам усім сказати та побажати, хай завжди щедрою на сходи буде освітянська нива, а в усіх наших починаннях будуть супутниками успіх та удачі. Дякую вам за увагу.
Дякуємо вам, дякуємо. Все, все закінчено.
Можна наступний, так?
Скажіть, будь ласка, які ви маєте інструменти, яким ви інструментом володієте і які інструменти маєте в кабінеті?
Е, наш навчальний заклад не має кабінету музичного мистецтва, тому уроки, на уроки я приходжу з інструментом своїм, це баян.
Це тринадцятий рік.
Так, то уроки проводяться за допомогою інструменту.
Ага, добре, а слухання музики?
Е, слухання музики, е, це так само зі мною ноутбук, колонки невеличкі Ауді. Це, тобто, відразу я приходжу, це моє, до наочності моєї все відноситься, от воно є в мене присутнє на уроці завжди.
Ясно.
І таким чином проводяться уроки.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.